Ну, привіт, друзі, ще раз. Ну, я закінчив сьогодні цей монтаж, переробив я по-своєму. 25 ПВ3, 25 діаметр. Це все обжав. Це все переробив по-своєму. Напряму ці клемні колодки все викинув. Ну і тут завів це все до щиточка. Так воно ось це все виглядає. Ну, тут цей щиточок потрібно буде переробити, бо це так все напхано, що це просто капець. Тут ще зарядка до електромобілів під'єднана. Ось в такому вигляді ці клеми. Це нема сенсу їх було ставити. Це все вигорено. Ось так. Ось так. І це все. Я не розумію, чому фірми, які це все роблять, чому вони не шанують тих грошей, яких клієнт вкладає в інвестицію, а роблять так, аби не приїхали, зробили, запустили і все, ура! Ну, ось так там виглядає хавайчик. Його ще треба попилососити всередині, і все буде, і буде працювати техніка. Всім всього найкращого, хорошого здоров'я вам всім, гарних сонячних днів, власникам СЕС гарної генерації, хорошої. Всіх благ. Слава героям!